Когда идет атака, есть целый ряд ждунов, которые знают, где будет, предполагают маршруты и там аккуратным образом снимают. Вы что, не понимаете, что нам противостоит серьезный коварный враг? Было впрямую заявлено спецслужбами США и Великобритании, что за украинскими спецслужбами стоят они. Это не просто какой-нибудь там Буданов, Муданов и Ждуданов это делают. Нет. За этим стоит весь мыслительный и разведывательный креативный аппарат пятидесяти иностранных спецслужб, который придумывает самые разные темы. Как скрыть звуки летящих беспилотников тем, что организовать через Даркнет прохождение каких-нибудь там чего-нибудь. Все абсолютно ясно, что они делают. Все, что может придумать условный Голливуд, используется для нанесения ударов и скрытия этих ударов от систем ПВО. Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Вот Москва сделала все возможное, поэтому на самом деле то, что произошло, ну, это показывает, что система ПВО работает, она не бывает совершенной по определению. Но то, сколько было сбито беспилотников, показывает, от какой страшной беды мэру Москвы и губернатору Подмосковья удалось защитить. А мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить. Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет. А почему? Ну, если потому, что у нас законодательство, которое подразумевает, что на проведение этих работ надо проводить тендеры. Потому что, не дай бог, кто-то сворует двадцать копеек, поэтому работает одно из правил Мерфи для войны, что, сынок, ты воюешь оружием не которое лучше, а которое было дешевле всего купить. Что, проблема сделать так, чтобы было дикое количество вот этих неубиваемых ангаров? Да, конечно, я понимаю, если прилетит там Шторм Шэдоу, вряд ли он поможет. Но ты угадай еще, где есть самолет, а где его нет. И уж точно от кассет это сильно помогает. Это сложно сделать. Вот что от этого требуется? Что, вот что для этого требуется? Что губернаторы не хотят? Министерство обороны не слышит? Да уверен, вообще не вопрос. Что, нужна чья-то воля, чтобы сказать «сделайте»? Что еще нужно сказать? Вот что еще нужно сказать? Что, проблема организовать передвижные мобильные посты ПВО? Поставить зушки и всякое прочее, чтобы это работало, там, ездило, летало, что непонятно, что ли, каким маршрутом это все должно заходить, каким маршрутом заходит, да все это ясно.
А только если это все есть, то у меня вопрос. А в чьем ведомстве это находится? Вот кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Их полномочия сильно ограничены. Армия? Армия отвечает за войну. Росгвардия? Росгвардия не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос. А кто отвечает за безопасность неба в России?
Далі також говоримо про мінуса рашистів цієї ночі, саме про те, що цієї ночі розбився, було або було збито Су тридцять С М над чорним акваторією Чорного моря. Про це повідомляють моніторингові е, канали. Ну і також повідомляється про те, що він якраз таки міг пускати ракети по Одещині, але зник з радарів. Зараз Русня проводить пошукову рятувальну операцію. Ну і знову ж таки говоримо про ціни і говоримо про те, що його ціна становить п'ятдесят мільйонів доларів. Ось такі новини. Бачимо, що наші Збройні Сили України активно мінусують ворожу техніку. Ну і також далі будемо ще говорити, до прикладу, останнім часом говоримо про нові українські розробки, такі як, до прикладу, дрон «Паляниця». Ну і наразі вже є повідомлення про те, що нова чорна вдова вийшла на полювання. В Мінобороні вказали на перевагу нового дрона, створеного українцями. Тож про це більш детальніше далі.
Звісно, ми з вами розуміємо, що власне оборонне виробництво нашого українського війська, воно триває, нікуди не вщухає. І з приводу нових розробок потрібно далі це все розвивати, потрібно про це піклуватись, потрібно, щоб західні партнери допомагали нам власне виробництво налагоджувати. Новий дрон-бомбер українського виробництва використовуватиметься для потреб Збройних сил України. Зазначили про це все в українському оборонному відомстві. Триває війна в Україні проти росіян і до постачання у війська Сил оборони допущено безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Про це повідомляє Міністерство оборони України. І зазначається, що цей безпілотний авіаційний комплекс кодифіковано та допущено до постачання у війська. Новий дрон-бомбер українського виробництва використовуватиметься для потреб Збройних сил України. А це безпілотники тактичного рівня дії. Досвідчений пілот може застосувати їх як вдень, так і вночі, сказано у повідомленні. У Міноборони зазначають, що цей багаторазовий квадрокоптер може працювати і у якості ударного еф пі ві. Порівняно невисока ціна одного дрону дозволяє його використовувати і у такому варіанті. Виконаний він у форматі для одноразового використання. Коптер «Чорної вдови» бере на борт, посилений зарядом вибухівки, сказано у повідомленні. Отже, бачимо, що дрон-ракета «Паляниця». А, буквально нещодавно ми вам показували кадри на Дракаріса, да? А, українського дрону «Дракону». Сьогодні ми з вами говоримо про «Чорну вдову». А взагалі, за останні тижні наші захисники а, демонструють нам нове українське виробництво, і це дійсно тішить те, що не лише потрібно, знаєте, сподіватися на західних партнерів, на їхнє озброєння, але і самостійно треба було б із початку повномасштабного вторгнення, а ще краще, звісно, з чотирнадцятого року, взагалі вдосконалювати власне українське виробництво. На жаль, але вчимося на помилках, бо ніхто не думав, що повномасштабно Російська Федерація піде на територію нашої країни. І от таке от трапилось, тому зараз маємо налагоджувати власне виробництво.
Далі будемо також ще говорити про таємні операції, як українські, так би мовити, в лапках морські котики кошмарять росіян. Видання The Times дізналися про таємні операції, які чинять наші Збройні Сили України. Більш детальніше про це дописують, що воїни сімдесят третього військово-морського центру спеціальних операцій, навчені західними спецпризначенцями, проводять таємні операції проти росіян. Про це йдеться у статті видання The Times. Дописується про те, що головні орієнтири під час виконання завдань – це компас, годинник, глибиномір і розумова арифметика. Як же це все відбувається? Навчені спецпідрозділами Великої Британії та США та оснащені найкращими ребризерами, вони пливли парами, не залишаючи над собою жодної бульбашки, яка б видавала їхню позицію. Росіяни ніколи не помічали їхнього прибуття, зауважують автори інформаційного агентства. Також дописується про те, що, повторимось, головні орієнтири під час виконання завдань цих морських котиків – це компас, годинник, глибиномір, глибиномір, вибачте, і розумова арифметика. Вони завжди використовують елемент несподіванки для противника. Наші водолази здійснюють таємне проникнення до ворожих районів на човнах, занурюються, наближаються до узбережжя, проводять розвідку, розміновують, висаджуються та виконують спеціальні операції, сказав молодий командир однієї з водолазних груп Алекс, який тренує особовий склад для наступної місії. Ну і також видання The Times повідомляється, що зараз більш стратегічна битва точиться у Чорному морі, і саме в ній Україна виграє. Українські морські безпілотники та ракети Storm Shadow знищили двадцять шість кораблів Чорноморського флоту Росії. Решта відійшла ближче до російського узбережжя, дозволяючи таким підрозділам, як сімдесят третій центр спеціальних операцій військово-морських сил, атакувати. Українські дайвери можуть пропливати кілометри під водою, щоб прибути непоміченими або розвідати десятки кілометрів берегової лінії протягом двох тижнів. Йдеться на сайті видання. Ну і також, за словами одного з цих котиків, так би мовити, місії готуються насправді тижнями. Розуміємо, що це досить така об'ємна та кропітка праця.